Вітаю, добірне панство! Відео для тих, хто ставив запитання, але дуже багато розписувати і пояснювати на пальцях в тексті. І для мільйонів хейтерів, які зараз приїжджають і скажуть, що це неправильно. Отже, коли ви хочете прибратися швидко і якісно, і зекономити, розходимося. Не вийде. Чому? Поясню. Для того, щоб зекономити час, потрібно вкластись в хімію і вкластись в обладнання. Мій спосіб навіть банально простий, тому що ми маємо брудне скло, маємо брудні вікна і досить широкі вікна, які неможливо помити просто витягнутою рукою. Що ми використовуємо для цього? Ми використовуємо, дякувати о, клінінговій компанії «Охайна Вінниця» за те, що для мене відкрили все ж таки Сан-Клін лінійку, особливо їхні засоби після ремонту. Це чудова штука, яка абсолютно відповідає своїм грошам. Так, дуже дорого. Ну, <clears throat> космічно дорого, але воно працює. Для того, щоб зекономити, вам необхідно Сан-Клін після прибирання двісті сімдесят гривень, нуль сімдесят п'ять літра, здається, концентрат. І розпилювач до нього йде в комплекті. Але оце ось іще дев'ятсот двадцять гривень. Акумуляторний розпилювач. Не потрібно пшикати, трудитися і мучитися. Далі вам потрібен іще різак для того, щоб змити всю цю хімію. Оптимальний варіант, звісно ж, керхер, але для початківців це буде досить складно. Я вам рекомендую Leifheit звичайний. Теж зі змінним лезом. Викручуєте тут шурупчик. Цей ніж, він хоч і м'який, можна замінити на товстий, але у нього три позиції. Досить зручні. Як для руки і чоловіка, і жінки, і початкової руки. Але іще величезний плюс, у нього є подовжувач. Дешевий ексцентриковий півтораметровий подовжувач. Отже, вкластися небагатко, але працює досить швидко. Маємо умовно брудне скло. Оце десь приблизно вісім-десять мілілітрів розчину, вже готового розчину. Тобто ми беремо Сан-Клін після прибирання і до нього, до літра Санкліна, додаємо нуль шістдесят п'ять — нуль шістдесят вісім літра дистильованої води. Ну, так треба. Інструкція пише. Чекаємо півтори-дві хвилини, допоки хімія відпрацює, зробить свою справу. Потім беремо різак і знімаємо бруд.
По резинках. Суха ганчірка. Витираємо гуму і маємо чисте скло. Для тих, хто зараз скаже, що воно не чисте. Ну, давайте ми ще раз продублюємо цю штуку. Тепер в режимі реального часу. Давайте ми дамо йому трошки попрацювати, буквально там секунд тридцять-сорок. Та добре, не буду вас томити. Поїхали. Суха ганчірка, протираємо гумки. Та, будь ласка. Користуйтесь, не дякуйте.